Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Розгорілись величезні дебати між підприємцями та антикорупціонерами навколо нової законодавчої ініціативи, яку парламент нещодавно підтримав в першому читанні. І відомий антикорупціонер Віталій Шабунін з Центру протидії корупції вже написав кілька гнівних постів про цей законопроект у себе в Фейсбуці. Він каже, депутати підтримали в першому читанні фейспалм законопроект про легалізацію вкраденої землі, це номер 12089. Він каже, його не можна категорично приймати. І наводить свої аргументи, називаючи цей законопроект корупційною схемою, каже, це татарівський законопроект і так далі. І він каже, дивіться, офіційна мета – допомогти так званому добросовісному набувачу. Добросовісний набувач – це людина або компанія, яка придбала певне майно, хоча насправді продавець не мав права його відчужувати або продавати. І така заборона на продаж могла з'явитись, наприклад, тому що майно було заарештовано. При цьому покупець про такий арешт або інші обставини міг бути не в курсі, а головне, міг і взагалі не знати. Законопроект 12089 же, каже Шабунін, хоче дозволити наступне. Увага! Держава не може стягнути майно з так званого добросовісного набувача, якщо з часу, коли таке майно вибуло з власності держави або територіальної громади, минуло більше 10 років. Результат. Державне майно, яке вкрали більше 10 років тому, просто неможливо повернути. І Шабунін каже, кому це найбільше вигідно? Забудовникам, значить, підприємцям, які роздерибанили державні землі в 90-ті та за часів Януковича. Тобто, ще раз, цей законопроект каже, що якщо за 10 років не знайдені якісь порушення щодо конкретного кейсу, то через 10 років ніхто, ніякі правоохоронні органи, ніякі антикорупціонери, ніяка собака не може запитати підприємця за те, що він придбав цей актив на ринку, придбав в законний спосіб. Ніхто не може до нього прийти і сказати, ти злочинець, тому що той, хто тобі продав, придбав якось некрасиво, якось незаконно, якось з порушеннями якимось там приватизував, десь межа міста не так була проведена, якісь будівельні документи були не так оформлені, твій продавець якось не так платив податки. Да все, що завгодно можуть сьогодні придумати силовики, неважливо, скільки часу пройшло, розумієте, через 12 років тебе можуть запитати про актив, який ти абсолютно законно придбав на ринку, і скажуть, так ти ж не міг не знати, що там була якась афера, щось було незаконно. Ну точно ти мав знати. І подивіться на кейс Мазепи, да? Тобто за придбання земельної ділянки людину фізично заарештовують, дають там скільки там 100 мільйонів чи скільки гривень застави. Да? Тобто уявіть собі, і оцей законопроект, який це фіксить, який це виправляє, проти нього виступають антикорупціонери.
Що каже пан Конотопський, засновник CEO компанії Ajax, це потужний міжнародний холдинг, який збудований з нуля в Україні, який має низку заводів в Україні, який має понад 3 тисячі працівників, який працює зі 169 країнами по всьому світу. Глобальна компанія, найбільша в Європі компанія з виробництва систем безпеки. Так от, пан Конотопський пише у себе в Фейсбуці: "Сьогодні прочитав пост Віталія Шабуніна про законопроект 12089. Хочу посперечатись з Віталієм і пояснити, звідки з'явився цей законопроект. Він був цілком і повністю ініційований Радою підтримки бізнесу як реакція на так званий Мазепа Гейт. І його ціль – покращення інвестпривабливості України. Приватна власність – це основа капіталізму. Якщо у людини те, що вона чесно купила, можна прийти і просто забрати, вона не буде нічого купувати, вона не буде вкладати свою силу, енергію в щось, чим не може володіти. Як результат, нічого не буде створюватись, буде така країна просто пустелею". Я згоден тут з Конотопським. Він каже, Україна історично має проблеми з приватною власністю. Радянським минулим тягне з кожної дірки. Один з улюблених прийомів рейдерів і недобросовісних правоохоронців – почати доганяти власника землі за те, що колись, 10 років тому, її якось не так вивели з державної власності. Купила людина землю, заплатила за неї гроші, побудувала готель. До неї приходять правоохоронці і кажуть, земля куплена погано, ми землю заберемо. А як же мій готель, каже інвестор. Але нікого це не... Який результат? Чи стає суспільство багатшим, бо отримало назад землю? Та ні, воно стає біднішим, бо підприємці не бажають більше інвестувати, а земля без інвестицій не коштує ні ху. Хочемо завод завести в Україну, його потрібно побудувати. Хочемо готель отримати в Україні, його треба побудувати. Щоб IT-компаній ставало більше, для них треба офіси побудувати, каже Конотопський. Без будівництва немає розвитку. І навіщо вкладати гроші і будувати, якщо завтра до тебе можуть прийти і забрати те, що ти збудував, тому що хтось не так оформив землю 10 років тому. Мазепа Гейт стався саме через таку ситуацію. Коли ж президент сформував Раду підтримки бізнесу, одразу додали питання по виправленню цієї проблеми до порядку денного. І так народився проект закону оцей про внесення змін до Цивільного кодексу щодо посилення захисту прав добросовісного набувача 12089, проти якого виступають антикорупціонери. По суті, закон захищає покупця нерухомого майна. І в цій редакції, каже Конотопський, в нашій редакції ми правда просили, щоб строк позовної давності був 3 роки. 3, а не 10, як зараз є в законопроекті. Тож будемо просити депутатів внести цю правку перед другим читанням. Ми, Рада з питань підтримки підприємництва, вважаємо цей закон базовим і дуже важливим для розвитку України. Робили ми його для бізнесу і за вимогою бізнесу. Це важливий крок у створенні сильної економіки. Будувати в Україні має стати легко. Приватна власність має бути захищеною. Я, чесно кажучи, не знаю, як ви. Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях, але я абсолютно згоден тут з Конотопським. Більш того, Дмитро Олійник, голова Федерації роботодавців України, написав, виступив на підтримку низка підприємців, тому що ті, хто вели бізнес в Україні, ті, хто купували активи в Україні, вони розуміють, про що йде мова. Про те, що треба раз і назавжди провести риску, яка захистить активи. Про що мова? 10 років строк позовної давності. Та дійсно 3 роки має бути. Якщо держава не знайшла якихось порушень, то через 3 роки ця приватна власність, вона стає священною, абсолютно захищеною. Тому що якщо тримати всіх підприємців на гачку там десятками років, а може Сполучені Штати Америки спитають, не знаю, там з Морганів і з Вандербільтів, те, що вони там щось 100 років не так робили, їх батьки, засновники цих династій. Слухайте, да це було би смішно, якщо б не було так погано от для інвестиційного клімату і взагалі для ситуації в країні. Я би, чесно кажучи, взагалі провів би величезну риску за минулим, подивився би в майбутнє і через новий суспільний договір зробив би дуже жорсткі правила, які діяли би форвардно, тому що в минулому ми не знайдемо консенсусу, в минулому ми не знайдемо компромісу і не знайдемо спільної думки, тому що в минулому у кожного дуже різний досвід, дуже різні і величезні часом помилки. Інколи бувають навіть різні герої і навіть боги різні, яким люди поклоняються. Тому шукати консенсус в минулому – це самовбивство, це згубна абсолютна ідея. І я думаю, що треба знаходити таку формулу, яка буде об'єднувати тих людей, які прагнуть жити в Україні, будувати тут бізнес, будувати тут якісь нові продукти, створювати інновації, створювати свої родини, пов'язувати своє життя і майбутнє з майбутнім України, незалежно від дуже різних багатьох обставин. І якщо над приватною власністю буде постійно висіти цей дамоклів меч того, що її можуть відібрати, тому що той, хто тобі продав, він мог її якимось не тим чином купити, то в цій країні ніхто не буде будувати серйозний бізнес. А країна без серйозного бізнесу, без серйозних виробництва. Виробництво – це завжди земля, це завжди матеріальні активи. Без таких активів країна просто приречена бути сировинною колонією, бути слабкою, бути вічно позичальником Міжнародного валютного фонду і не тільки. І у нас завжди буде підвішений цей дамоклів меч не тільки над приватною власністю, а й і над нашим суверенітетом. Тому я абсолютно переконаний, що треба в таких питаннях захищати бізнес як тільки сильно, наскільки можливо. І навіть якщо разом з цим десь якісь порушення залишаться за бортом непокараними, я думаю, що це значно краще, ніж взагалі система економіки країни не буде розвиватись, і підприємці не будуть собі відчувати себе захищеними щодо своїх майбутніх кроків, щодо можливості володіти тими активами, які вони придбали цілком законно на відкритому ринку. Я думаю, що Україні треба плекати культ підприємництва, культ інноватора, культ людини, яка приймає на себе відповідальність і ризики, а не культ недоброчесних силовиків, які, прикриваючись формальним, застарілим законодавством, надає їм надмірні можливості шукати якісь дрібні помилки, за які затримувати людей, давати їм величезні застави, взагалі, по суті, рейдерити їх бізнес. Я думаю, що цьому треба покласти край. Шановні друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую.